Я подихом вітру стану, журавликом прилечу. Почуйте, як поруч з вами присяду і помовчу. Моя сивочола нене, бринить на очах сльоза, скотилась траву зелену, як вранішня та роса. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин. У долі своя дорога, я сам обирав той шлях, коротка вона чи довга, тепер вже позаду страх. Війна випускає кулю, безжальний горить вогонь, і знову чиясь зозуля рахує роки крізь сон. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин. Накрили знамено тіло, той воїн заснув, спочив, заплакала Україна, ковтаючи біль і гнів. Героїв земля зростила, славетний козачий рід, неначе дніпровська хвиля, грудьми захищає схід. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин.
моя родина летить до своїх хатин.
Народився Владислав Олегович 25 липня 1997 року в селі Городецькому, де пройшло і його дитячі роки. У 2006 році прийшов до 3 класу Городецької школи. Владислав був доброю, щирою дитиною, завжди усміхнений, справедливий, з відкритим серцем. В Городецькій школі навчався до 8 класу. Потім пішов до 9 класу навчально-виховного комплексу номер 24 в місті Умань. Після закінчення 9 класу вступив до Уманського аграрного ліцею. У 2019 році проходив військову службу в десантно-штурмових військах Збройних сил України в Житомирі. У 2021 році одружився з Альоною Сергіївною. У 2022 році в них народилась донька Єва. Пройшов навчання у Великій Британії з 2022 року, працював інструктором, навчаючи українських військових. 21 грудня 2024 року підписав контракт із 3-ю окремою штурмовою бригадою Збройних сил України. Вступив до лав захистити і пішов боронити усе, що нам дороге. Наші родини, наш спокій, наше майбутнє. Під час бойового завдання 11 травня біля населеного пункту Зелений Гай Ізюмського району Харківської області отримав поранення, несумісне з життям. Сьогодні ми прощаємося з ним як з воїном, але пам'ятаємо як сина, брата, товариша і людину з великим серцем. Його подвиг назавжди залишиться у нашій пам'яті.
Дорога родина, шановна громада, сьогодні ми знову зібралися, щоб провести в останню путь захисника України Владислава Рибака. Ще один янгол пікселі, мультикамі приєднається до небесного воїнства, яке охороняє нас на небі. Часто коло труни героя свою шану і повагу виразити краще мовчки.
Але всі ви і родина хоче почути слова втіхи, яких ми не знайдемо. Залишаються тільки слова, які повинні сказати, що ця і багато інших втрат є недаремною. І тут справа залишається тільки за нами. Тепер кожен з нас має прикласти зусиль для того, за що ми боремося, за нашу перемогу. Бо тільки наша перемога буде найкращим увічненням пам'яті загиблим. Бо тільки наше майбутнє залежить від нашої перемоги, від долі кожного з нас. Виносю глибоке співчуття родині, близьким і рідним. Слава Україні!
Знову чорне крило війни принесло трагічну звістку в сім'ю Рибаків до Людмили Павлівни. Загинув її єдиний син, єдина надія. Внук, чоловік, батько, брат, Рибак Владислав. Яким запам'ятався Владік нам у школі? Це щирий, допитливий і веселий хлопчик. Жодна з дівчат у школі не обходила уваги Владіка. Владік був душею компанії. Там, де Владік, там завжди був гамір, сміх, там завжди був порядок. Він знав усьому толк і знав, як прожити це життя. Він був лідером класу. Він мав дуже багато друзів. І головне, він над усе в житті любив свою маму, бабусю і дідуся. Мабуть, я не знайду теж таких слів, які би зменшили біль втрати мамі, яка залишилася без єдиного сина. Біль втрати бабусі Люби Іванівни і дідуся Павла Євдокимовича, які ним дихали. Дружини, яка залишилася сама із донечкою маленькою на руках. Ніхто не замінить донечці тата, мамі сина. Таким було його життя. На 28-му році життя згасла його зірка.
Зараз ми дивимося на багатьох і, ну, фактично на всіх кладовищах тріпотять душі наших хлопців жовто-блакитними крильми. Прости, брат Владислав, що не вберегли тебе. Прости нас, будь ласка.
А нам, живим, треба зараз працювати на перемогу, щоб смерть наших героїв не була даремною. Спочивай з Богом, брат Владислав. І нехай Господь прийме тебе на лоно Авраама в своє небесне воїнство.
Последня минута, онучок, последня минута вже. Більше не побачимося, не зустрінемося, не обнімемося. Нічого, ні звісточки не буде, нічого не буде.
Молю, бережи їх, Боже, дай сили здолати зло. Народ мій, він переможе, щоб тільки добро жило. Весна зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина, летить до своїх хатин. Весна зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина, летить до своїх хатин.